А з кандидатом філософських наук, нашим експертом Валентином Гладких, і будемо говорити про те, що дійсно, ну це як доповнення до того, що я починав, що Верховна Рада у нас, тобто ніяка, і в той же час вона для себе дуже-дуже непогано. Валентина, ну от з приводу граничного строку вчора, якби не проголосували, то взагалі б жодного суддю не звільнили. А як голосували? Я читав ваші пости в Фейсбуці, я «Слово і діло» дивлюся, як працює організація і як критично все це. Ну, як оцінити, от, чесно кажучи, не знаю. Ну, чесно, тільки слова.
В межах нормативної лексики складно.
Як ви написали, да, можна заміняти якимись значками, але ну, складно, дуже складно.
Ну, тут яка ситуація? Те, що сталося вчора у Верховній Раді, це просто ще один маленький клаптик того пазлу, який дає загальне уявлення про те, чим є сьогодні український парламент і чим є сьогодні український парламентаризм. От я зараз спеціально для «Слова і діла» пишу цілу низку статей, в яких намагаюся проаналізувати стан українського парламентаризму і українського парламенту. Ну, тобто, винятково в категоріях політології, без емоцій, а винятково, тобто, як система мусить працювати.
Ага, ну, щоб...
Так от, вже розглянув два такий феномен, по-перше, як проблема представництва, що Верховна Рада України в нинішньому стані, вона не виконує ключову функцію парламенту, функцію представництва. Тобто це коли інтереси різних соціальних груп повинні бути представлені в парламенті, раз. Через своїх представників ці соціальні групи мають можливість артикулювати свої інтереси і потреби, два. І три, в парламенті це місце, де антагоністичні, суперечливі інтереси різних соціальних груп, які вже готові взяти в руки там мечі, грубо кажучи, чи палки, чи автомати і перерізати один одному горлянку, так от їх представники в парламенті мусять раціоналізувати ці інтереси і вести їх в раціональне річище логічно-дискурсивного діалогу і знайти якийсь компроміс і порозуміння. Тобто для того і існує парламент. Демократія, як казав Карл Густав Юнг, це латентна громадянська війна. Але латентна, і вона завжди краще, ніж не латентна, а відверта.
Але латентно отим, ну от.
Так от, коли я дивлюся на те, що відбувається сьогодні в українському парламенті, я бачу, що ті, хто сьогодні сидить в парламенті, вони представляють, ну це не моя думка, це, на превеликий жаль, думка українських громадян, що ці люди не представляють інтереси українських громадян, а представляють інтереси певних фінансово-промислових груп і тих людей, які ці фінансово-промислові групи створюють і контролюють. Тобто люди відчувають відчуженість від цього парламенту. Вони дивляться на парламент і не бачать, що це місце, де представлені їхні інтереси. Це один момент. Другий момент. От ми зараз проводимо таку декомунізацію.
То я хотів би, щоб ми цю декомунізацію провели вже і на рівень парламенту. Бо у усіх цивілізованих країнах члени парламенту чи члени парламенту, а ніякі не народні депутати. Бо ці народні депутати мають таке відношення до народу, як морська свинка має відношення до моря. Тому може ми проведемо вже і це, і відмовитися від цієї совкової традиції називати членів парламенту народними депутатами.
Треба було б вже перейменувати, да. Ну, це була б єдина користь від такої. І це було б цілеспрямовано і чесно.
Ні, так це було б просто справедливо.
Так, справедливо.
Тобто, ну, це як морська свинка, я ж повторюю, що народний депутат – це морська свинка, тому що ані народний депутат не має жодного стосунку до народу, ані морська свинка не має жодного стосунку до моря.
Так. Так. <laughs> Так.
Тому, може, дійсно вже варто було відмовитися від цієї маячні і називати речі своїми іменами. Це просто є члени парламенту, які мають доволі опосередковане відношення до народу. Далі, в нинішньому парламенті, тобто мало того, що люди не відчувають своєї присутності, своїх інтересів, на превеликий жаль, не відбувається раціоналізація інтересів. Навпаки, намагаються перевести дискусію з предметної дискусії, логічно-дискурсивної, раціональної, в бік емоційної. І переведуть будь-яку суперечність, доведуть до конфлікту. Будь-який конфлікт доведуть до бійки. Ну а чим завершується це, ми вже бачимо в окремих районах Донецької і Луганської областей. Тобто це є неспроможність політиків виконувати основну функцію політики.
Так.
А основна функція політики полягає в тому, щоб знаходити компроміс і зберігати цілісність спільноти, не дозволяючи різноманітним тим антагоністичним інтересам розірвати спільноту зсередини. От я коли дивлюся на поведінку депутатів, то для мене є один з критеріїв, це чи його дії, слова, вони сприяють конфронтації, чи вони сприяють порозумінню. Якщо я бачу, що вони сприяють на рівному місці, там, де, ну, взагалі важко знайти поле для конфлікту, завжди.
Так. А так частіше за все.
Чому? Тому що це старий добрий принцип. Розділяй і володарюй. Давайте один одного натравлюємо, давайте, якщо вони не будуть між собою чубитися, то нащо тоді ми? Ну, така проста логіка. І вони змушують далі більше поглиблювати, я повторюю, що будь-яку розбіжність у поглядів переводять до рівня суперечки. Будь-яку суперечку переводять до конфлікту, і будь-який конфлікт переводять в те, що потім б'ють один одному. Вони на камери б'ють один одному обличчя, а виходять, йдуть в місті, потім коньячок попивають в буфеті Верховної Ради.
Ну, це НХЛ, хокейна, Національна хокейна ліга, я б сказав так.
Да. Да, ну там тільки проблема в тому, що люди отримують задоволення від НХЛ, а тут дуже сумнівне задоволення.
Так. <laughs> А тут так, стреси.
Тобто це перша проблема, це проблема представницька, не виконується цією Верховною Радою України. Ну, можна подобається, не подобається, але люди відчувають відчуженість себе від політичного процесу. На сьогоднішній день вплив громадян на політичний процес в Україні є мінімальний. Попри те, ці розмови там громадянські активісти, там цю маячню. Наступний момент. От вчора буквально вийшла моя стаття, знову ж таки, на слово і діло, про кнопкодавів.
І я її писав, зрозуміло, на день раніше, і коли вчора...
А тут визнають люди, лідери фракції кажуть, що да.
Так, і вчора пан Ляшко слово в слово повторює ту риторику, яку я наводив, про те, що депутати також люди, про те, що вони можуть хворіти, можуть бути у відрядженні, тому ми мусимо голосувати.
Ага, ну не знали про це. Це не пленарний тиждень, да.
Так, буквально дослівно була цитата така, що доводиться брати гріх на душу і кнопкодавити. От буквально вчора це і сказав пан Ляшко, що йому доводиться брати гріх на душу і кнопкодавити. Коли голова Верховної Ради говорить, що голосуємо, процедура неважлива, то у мене волоси дибки стають. І специфічне, м'яко кажучи, але специфічне то специфічне.
Ну, голова у нас специфічний, я вам скажу, да.
Є проблема в тому, що є стаття 84 Конституції України, де чітко написано, депутати Верховній Раді України голосують особисто. Є рішення Конституційного суду від 98-го року, де чітко написано, що порушення конституційних вимог щодо особистого голосування є підставою для того, щоб вважати прийняті закони неконституційними. Тобто, поясню тепер, що це означає.
А, да.
Це означає, що ті судді, які вчора були звільнені після цього заяв і відео, це, ну вони юристи в цій сфері вистачить компетентності, вони мусять звернутися до Конституційного суду, а Конституційний суд, відповідно, мусить прийняти рішення, що законодавчі акти, прийняті вчора Верховною Радою України з порушенням норм Конституції в частині, да, процедури голосування, мусять бути скасовані.
Звернуться до... А як? О, вони ж юристи. Так. Так, Валентина, можливо, це і заплановано було. Тому що фракція президента, який закликав це зробити, виходила демонстративно з зали.
Ні, так я ж до чого і веду. Так я до того і веду, що вчора перед нашими очима було розіграно чергову виставу.
От-от.
Мета цієї вистави – створити ілюзію політичного процесу, створити ілюзію реальної політичної боротьби, створити ілюзію оновлення, а насправді виходить пшик. Другий момент, що насправді рішення проти Майдану приймало 300 суддів. А вчора потрапило лише 29. Питання.
Причому не основні, я б сказав.
Це кожен десятий, це що, децимація, це Римської імперії, да, коли кожного десятого тільки страчують, а решта молодці, тобто у них проблем нема, все хорошо.
Так, так.
Цей момент. Ще один момент. Вчора, знову ж таки, в Конституцію і регламенті Верховної Ради України прописано, що депутат реєструється двічі. Це в регламенті законі України про регламент Верховної Ради України прописано. Реєструється двічі. Письмово на столах реєстрації і потім картками через систему Раду. Так от вчора розбіжність між депутатами проголосували письмово, зареєструвалися, і тими, скільки карток було зареєстровано, більше 20 карток.
Письмово.
Це означає, що більше 20 людей фіктивно, будучи, голосували, вони перебували десь поза стінами Верховної Ради, але їхні картки були вставлені, відповідно, це є фальсифікація результатів голосування.
Нічого собі. Десь.
І коли мені говорять, що процедура не має значення, це є маячня.
Ну як? Це закон, ну як це?
Так не повинно бути.
Закон порушити.
І Парубій там щось якесь апелює до ідеалів Майдану. Так ідеал Майдану для мене був в тому, щоб ми припинили ті хибні, потворні соціальні практики, використовуючи які збагачувалися всі попередні режими. А сьогодні вони говорять, що ті були негодяї, коли голосували 16 січня, а ми молодці, коли голосуємо так само.
Ага. Так 16 січня більш чесно було. Ми бачили, що все, ми мали вас на увазі.
Більш процедурно, хоча
А тепер нас мають на увазі, але хитро так.
що ми лохи, нас мають на увазі в прямому значенні слова мати на увазі.
Да.
Тобто мали вони нас на увазі. Вони роблять те, що вони вважають за потрібне. Але тут ще є один момент, на який би я хотів звернути увагу. Ми, як організація, яка постійно моніторить обіцянки політиків і їхнє виконання, зафіксували дуже багато обіцянок про те, що ми будемо боротися з кнопкодавами і кнопкодавством.
От я і хотів вас зараз питати про так. Так. Так.
Так от, мені цікаво, скільки політичні сили, які декларують свою відданість ідеалам боротьби з кнопкодавством, внесли подань до Конституційного суду з приводу невизнання результатів голосування внаслідок того, що були виявлені факти кнопкодавства? Жодного.
То я думаю, що
Тобто це означає, що вони ліцемєри і брехуни. Наступне питання говорить про те, а як же ж боротися з кнопкодавами? Так є відповідь, як боротися з кнопкодавами. Вони говорять, ми будемо позбавляти їх мандату. Причому є Конституція України, де, здається, 7 пунктів чітко прописано, в яких умовах можуть бути достроково припинені повноваження депутата.
теж закон. Депутат.
Пункту, що його позбавлять мандату через кнопкодавство, там нема.
Немає, немає.
Себто люди говорять, що треба вносити зміни до Конституції України. Це дуже складна процедура, потребує 300 голосів. Є інший варіант, про який нам не говорять. А чому не внести зміни до Кримінального кодексу України і ввести кримінальну відповідальність за кнопкодавство?
Це простіше.
Зробив кнопкодавство, отримав 10 років з конфіскацією всього непосильною працею заробленого майна.
Там у Раді під куполом, да.
І я думаю, дуже швидко. Питання зустрічне. Скільки політичних сил, які декларували своє бажання боротися з кнопкодавством, розробили і внесли на розгляд Верховної Ради такий закон?
Жодної такої не було.
Жодної.
Так.
Чому? Тому що вони не хочуть натискати собі на горло, цей зашморг вдягати собі на шию і наступати на власну пісню.
Так, це комфортність такого існування порушується, да.
Це один приклад того, коли вони говорять одне, а роблять діаметрально протилежне. Це свідчить про те, що їх абсолютно влаштовує нинішня ситуація. Другий момент, що буквально на минулому тижні проводили велику прес-конференцію. І, зокрема, озвучили інформацію, що за 2 роки роботи цього парламенту, нового, оновленого, прогресивного, депутати виконали лише 10% своїх <laughs> обіцянок.
Ага, так.
Себто 90% обіцянок
Ну, це, знаєте, Навіщо таке?
Мажоритарників не виконано і 20, і чверть обіцянок партійних виконано.
Навіщо? Так.
Тобто виходить так, що три чверті невиконаних обіцянок партійних і 90% обіцянок мажоритарників досі не виконано. Більше того, ми ж просто говоримо про те, що вони наразі не виконані. Тобто, а вони там, може, і не будуть виконані.
Так вони не будуть. Не будуть, так.
Тобто ми просто плекаємо надію, говоримо, вони в процесі. Ну, але в процесі це, знаєте, нескінченне наближення, яке ніколи не буде.
Процес іде безперервно, цей процес.
Час іде, а результату ноль.
Так, і час іде.
Так більше того, проводили дослідження самооцінки народних депутатів. І депутати самі визнали свою роботу на трійку з мінусом, тобто на гірше, ніж просто задовільно. Тобто десь всередині вони усвідомлюють. Але проблема в тому, що на сьогоднішній день у суспільства нема інструментів, яким чином ми можемо змусити їх або виконувати свої обіцянки, або, відповідно, їх міняти на когось іншого. Тому що колода карт буде та сама.
Так, так.
Оце є проблема. І те, що вчора відбулося, ну, для мене вчора, ну, я кажу, ну да, це образливо, це принизливо, це цинічно, але за великим рахунком це докорінно не міняє ту картинку, яку ми бачимо і знаємо.
Власне, ну, десь ми передбачали ще кілька тижнів тому тут такі подібні тому варіанти голосувань, підкидань цих фактів начебто на публіку.
Такі буде ситуація дедалі більше.
А слово і діло, от у вас хороша організація, яка чітко визначає, і це така сумна арифметика. Думаю, що те, про що говорять весь час зараз, дострокові вибори мають відбутися, і до них вони готуються.
Ну, все до того йде. І є ще один момент, який хотілося б зараз відзначити. Мені хотілося б після вчорашнього голосування таки почути відповідь на просте питання. Хто сьогодні є в коаліції
О, так. І чи вона є взагалі?
і кількість голосів в цій коаліції. Бо після вчорашнього голосування виникають цілком закономірні питання і сумніви щодо того, ну сумніви то вони з самого початку, як вони формували, вони виникали. А на сьогоднішній день мені хотілося б нарешті почути відповідь на просте запитання, скільки членів на сьогоднішній день нараховує парламентська коаліція?
Так, так, так.
Відповіді на це запитання чомусь пан Парубій принципово дати не хоче. Що є прямим порушенням моїх конституційних прав, тому що формування
І не може. Так. А він має на це відповідати щодня пленарного тижня, казати, от у нас сьогодні, що ж ви?
Да. Більше того, я вже не говорю про такі деталі, мені б хотілося б дізнатися, а чому вчора була порожня зала? І де були ті народні депутати, які вчора не з'явилися на це позачергове засідання? Які в них були причини і які в них були підстави? І головне, яку відповідальність вони понесли за свою відсутність там? Я знаю відповіді ніякої.
Я вже чув від них, да.
Ніякої. Вони всі були зайняті дуже важливими державними справами.
В округах вони, це ж не пленарний тиждень, роз'їхалися, але за 10 днів знали про те, що це буде.
Так, і попередили, все було відповідно до процедури. Але проблема ж знову ж таки, а нащо було робити взагалі цей перформанс?
Ну, коли голосували цей закон, ну, всі ж знали, які будуть наслідки схвалення цих конституційних змін в частині судочинства.
В останній день. Да.
Ну що, тоді ніхто про це не думав? Думали, от результати мають. Це свідчить про або повну відсутність якогось стратегічного елементарного мислення.
Що страшно дуже, якщо ми досі не знаємо, куди ми йдемо. Це дійсно стратегія.
Ну, вони йдуть, відомо куди, вони йдуть до квартир на Франка, до квартир на Софіївській, причому не Борщаговці, а вулиці Софіївській за полмільйона.
Ні, вони так. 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 Так.
І йдуть далі в напрямку. Я впевнений, що і майно треба пошукати ще і в цивілізованому світі, в Європі, в Америці. Ну, вони ж дуже боролися з офшорами. От я впевнений, що там у них також є гроші, оцих всіх борців з корупцією і офшорами.
Ні, що і як боролись?
Тому це є повне виродження, на превеликий жаль, можна діагностувати, повне виродження принципів парламентаризму в нинішній Україні і повне виродження нинішнього парламенту і його представники. Бо ці люди абсолютно відірвані. Причому не лише від українського життя, а мені життя і українського народу, а і в принципі від якоїсь реальності.
Взагалі людської реальності. І от цікаво було б слово і діло, як підрахувати б тих, хоча б, ну скільки там нормальних парламентарів, я вже не буду їх називати народними депутатами після цього ніколи.
Ну так, члени парламенту, воно повністю відповідає з усіма конотаціями.
Так. Члени парламенту. Ну хто, на кого може робити ставку наш телеглядач?
Ну, наш телеглядач може зайти просто на сайт організації «Слово і діло» і подивитися всі рейтинги відповідальності.
Тільки на себе. Так, і потім. <laughs> О, тут.
Не лише народних депутатів, але ще і представників ну, місцевого самоврядування, це керівники обласних державних адміністрацій і мери, відповідно, великих міст. І просто чітко знати, чого їм треба вимагати від можновладців. І все. Причому ці рейтинги постійно оновлюються, дуже багато хто обурюється, знаєте, депутати.
Ну так. Якщо будемо заходити частіше, то так со мною такої картини не буде. Все ж таки будемо щось робити там. Валентине, і от виходячи з того, що ми зараз говоримо, наша група знімальна побувала в Херсонській області, де 30 років саджали пустелю, засаджували цими ялинками, соснами. Ну, красиво все виросло. Голопристанський район. 30 років люди вирощували. І зараз, як Карпати вирубаються, само собою, і там буде пустеля. Ну, зараз фрагментарно подивимось, тому що розвиток одержить цей сюжет на наступному тижні. Ми будемо одержати відповіді і з прокуратури, і з усього. Але те, що робиться, ну, знаєте, це в тому плані, що де у нас і хто у владі. Будь ласка.
Сейчас первый выезд, мы выезжаем на задержание. Тихо, тихо, тихо.
На задержание браконьеров. Через 10 минут мы будем на месте.
Те, що в нашій країні зараз тотальне крадійство в нормі, це аксіоматично. Корупція і все, що з нею пов'язано, нікуди ще не ділося. І один з таких фактів, ну просто того, як знищується природа нашої країни, винесли на загал представники АТО «Армія справедливості», це об'єднання учасників АТО, Міжнародного антикорупційного бюро і громадсько-політичного об'єднання «Народний контроль». Проведено рейд і присічення на те, що незаконну вирубку лісів в Херсонській області, саме в Голопристанському районі, треба припиняти.
Но сегодня операцию провели хорошо очень даже, то есть как бы мы с сотрудниками, еще ребята нам подключились, мы полностью оцепили лес и начали по лесу работать. Да, очень много машин ушло, то есть как бы информации много уходила.
Розмах діяльності лісодерів вражаючий, десятки гектарів вирізаного рукотворного лісу, посадженого 60 років тому для стримання наступу пісків на сільськогосподарські угіддя регіону. Тут завдано матеріальних збитків на десятки мільйонів гривень і порушено екосистему в регіоні. Це дуже і дуже важливо. Такому цинізму немає меж. Ріжуть відкрито, без страху. Громадські активісти стверджують, що даний бізнес покривають представники лісового господарства і силових структур Голопристанського району.
По нашим как бы статистическим данным, вырубается леса в Херсонской области в год на 150-180 миллионов гривен. И вот эти деньги идут в карман Тищенко, Шмищенко, банде, которая их крышует.
Бачимо, ось першим на гарячому попався майстер лісу зі своїми подільниками. При під'їзді оперативної групи вони намагалися сховати бензопилу, якою щойно спиляли зелену сосну. Але спочатку послухаємо коментарі його безпосереднього керівника і начальника поліції Голопристанського району.
Я по майстеру тому зараз сказати не можу. Ну, наскільки я знаю, там була сухостійна деревина.
По-перше, там було дерево не старе, там було свіже спилене дерево, я особисто його бачив, хороше добре дерево, і він прикривав ту людину, яка з ним була. Він сам його пиляв. Потім, я там на місці був.
Хлопці, я не знаю, я по цьому випадку вам не можу сказати.
Ми
И сейчас, как мне докладывает следователь с места происшествия, задержана группа тоже. Там находился мастер леса, со слов очевидцев, он тоже участвовал в этой порубке, со слов очевидцев. Сейчас дальше мы будем разбираться. На данный момент мы сейчас осмотр места происшествия, изымаем трактор, который там находился, бензопила, пиленные деревья, приглашаем людей в райотдел и дальше будем проводиться уже расследование в рамках криминального производства.
А от іще одна група браконьєрів. І слід зазначити, що один з них – колишній працівник силових структур.
Это у нас сотрудник Там не имеет значения, бывших не бывает. Ты знаешь, как говорится в милиции?
Та я в зоні робив.
Да ну, а зона это что, не МВС, что ли?
Ні.
А что это?
Як воно там зараз?
Нацгвардия, что ли, или что это?
Та ні, як воно зараз там називається?
А что, как она называется?
Пенсіонна Я уволився просто 2 роки назад, зараз вони їх там
Ну, ничего страшного. Это норма ихняя.
Але це лише крапля в морі, враховуючи масові вирубки, і це підтверджується тим, що майже в кожному дворі було виявлено склади свіжоспилених дерев.
Без лесничего здесь никто ничего не делал. Здесь дороги все ведут в село, то есть села.
И нам вам брать под контроль, и нам, и вам.
Здесь старая Збурьевка, новая Збурьевка вывозится. То есть все вывозится в села конкретно.
Уся незаконна діяльність лісодерів можлива лише тільки при мовчазній згоді керівництва управління Державного лісового господарства в Херсонській області в особі пана Віктора Тищенка, про що неодноразово наголошували під час спілкування громадські активісти Херсонщини. Це свідчить про те, що пан Тищенко, зі слів тих самих активістів, має добрих покровителів у силових структурах області, ну і ще в Державній агенції лісового господарства України в особі радника голови агенції пана Михайла Шкуріна. Ну а ще на кордоні Голопристанського лісгоспу діє незаконний піщаний кар'єр, котрим також опікується керівництво того ж таки управління лісового господарства.
На нашій території до самовільного видобутку піска немає. У нас був єдиний кар'єр, і то не наш. Ну, Верховна Рада відвела його біля 9-ї нашої вишки.
То міськрада, да?
Я думаю, що то територія міськради.
Кругова порука зі сторони обласної адміністрації і правоохоронних органів області. І це все призводить до дуже значних втрат в бюджеті Херсонщини.
Понятно, что есть и такие сотрудники правоохранительные, которые крышуют эти, они получают оттуда откаты, это их бизнес, понимаете. Но это все нам надо ломать. И для этого мы избираемся, для этого есть областной совет, для этого есть общественность, которая не молча за этим не наблюдает, есть общественный контроль и так далее.
Ми дуже сподіваємося, що після виходу нашої програми в ефір керівництво Державної агенції лісового господарства України і керівництво Міністерства внутрішніх справ дадуть належну правову оцінку такому роду так званої діяльності. Ну а ми будемо контролювати хід розслідування, тому що такого не має бути в житті нашої країни. Ми знищуємо землю нашу українську і знищуємо її екосистему.